Сиреневый туман в налоговой пылает, в налоговой горит. Уже второй этаж, пожарный не спешит. Пожарный понимает, налогова сгорит, всем легче будет жить.
Есть на свете прекрасная служба, она прилипает, как сырок дружба. Заплатишь налоги, спокойно спишь, а не заплатишь, не спишь, а сидишь. Такая работа строгая у налоговой, у налоговой, у налоговой, у налоговой.
Налоговая служба для всей страны нужна. Налоговая служба для каждого важна. Чем больше для России налогов соберем, тем лучше и достойней все вместе заживем.
Такі же регіонали, які ще й хади недобитые.
Олександр Володимирович, хто тоді був е, керівником? Ви задаєте питання. Олександр Володимирович.
Ну, я, я не був, я з вами спілкувався, дійсно ми не домовились, тому що я сказав, що таких цифр і в лівій, і правій е, е, колонці ми платити не будемо. І дійсно ми е, далі порухалися в суд, тому що з вами по-іншому не можна було говорити, це точно.
Не було лівих і правих колонок.
І тут, мабуть, якщо бізнес є, я зрозумію, що десь підтримка і ваша, яку ви тут е, привели, нема проблем, я можу відповісти по інвестору на всі питання.
Олександр Володимирович. Значить, я переконана, була, є і завжди буду. Тиск на бізнес припиниться лише тоді, коли податки будуть справлятися на високому технологічному рівні. Що я маю на увазі?
Коли таких перевертнів виженуть, як ти, тоді припиниться.
От ми вже й будемо бачити з П Д В. Коли е, на відшкодування.
Почекайте, знаєте, ну відповідає людина. Про, про себе я нічого не відповідаю.
Значить, задавайте.
Скажіть, будь ласка, декларацію вашу, назвіть цифри ваших заробітків за дванадцятий-тринадцятий рік, це перше питання. Далі. Розкажіть нам про ваше нерухоме і рухоме майно, де воно знаходиться і, і як, і ваших найближчих родичів. І третє питання. Чи є бізнес у вас особисто, у вашого чоловіка, у ваших батьків, якщо вони є, от, і, і яке ви приймаєте участь у бізнесі? І е, маленька ремарка до вас зразу, е, значить, я думаю, я вже вас бачу начальником податкової.
Віктор.
Шановна громада, давайте будемо інтелігентними людьми.
Віктор, я вам Два слова, два слова.
Минуточку, по очереди.
Два слова, так. Давайте ми споримо більше, ми зараз почекайте, ну хай він скаже два слова.
Буквально тільки що мені позвонили,
Громадські слухання. Але опонентом являється шановної Лілії Анатоліївни Дмитрук, фамілія такої є, який обікрав. Якщо корупціонери і злодії обікрадають це все діло, на двадцять перший раз я виступав, але по сей день податкова і другі органи, депутати всі проголосували, відповіді не дали. І якщо проти цієї людини вони виступають, значить я цю людину підтримую. Тому що я знаю
Давайте.
Я, шановна громада, я прошу, давайте все-таки ми, ми повинні бути інтелігентними людьми.
Хто там? Давайте, Анатолійовна. Можна запитання? Да, давайте, давайте. Лілія Анатоліївна, все, будь ласка, давайте, давайте.
Будь ласка, я думаю, що...
Я черга якась. Е, Лілія Анатоліївна, шановна громада, шановний голово, е, е, мені е, дуже сподобався е, професійний, скажімо, ваш коментар, тому що я як
Да. Да.
Які були відкриті проти вас в дві тисячі десятому році по статті двісті п'ята часть друга і стаття сто дев'яносто перша.
Стаття двісті п'ята, по-моєму, фіктивне підприємництво. Я ніколи не була приватним.
Да, да, Йде мова про фіктивне підприємство на
Фіктивне підприємництво, вони проти мене. У мене не було кримінальних справ. У мене справка про не... Ой, я забула її принести.
Справи дві було, в якому вони стані? Закриті, не закриті, там
Проти мене не було.
Вже почала відповідати.
Проти мене не було відкритих кримінальних справ. Не було ніколи відкритих кримінальних справ. А ви статтю називаєте двісті п'ята. Є тут хтось міліціонери? Це справа про фіктивне підприємництво, яка...
Ні, ви б сказали двісті п'ята і сто
То не проти неї було, то проти, а? То проти Бережного.
Я пройшла спецперевірку, у мене дозвіл С Б У до таємниці другої категорії.
Ні, там подільно.
При кримінальних справах Служба безпеки України їх не може давати.
Я маю право спитати, а вона має право відповісти.
Я вам ще раз говорю, що я маю державної таємниці.
Ви мене не маєте право це запитати.
Пояснення і уточнення. Кримінальна справа була відкрита проти махінаторів з Маліна, які відмивали великі кошти з бюджету через податкову, через компенсацію цього ен де ес возврату. Да. Ви вам знайомі ці люди?
Я вам Ні, не Я Ні.
Пани Бережной, не знайомі? А я думаю, що знайомі.
Ну ви стверджуєте...
Будь ласка, заходьте в інтернет, читайте статтю. Вори прокурори, вори налоговики. Я займався журналістським розслідуванням. Будь ласка, питайте міліціонерів. Кришував прокурор Кобернюк. Всі матеріали, документи опубліковані. Пожалуйста, дивіться.
Ну, так я хочу відповідати.
А ви потім будете
Це такий губернатор рот затикає.
Давайте. Кандидата питання, це до мене більше питання.
Мене не цікавить, хто буде.
Ні, я буду відповідати зараз.
Друге, ви знаєте, люди ложать руку на серце, і всі такі вони білі, пушисті і лахматі. Знаєте, такі лахматі.
Знаєте, я вам скажу одну таку річ. Ми живемо в Україні, ми не живемо в Германії. Люди голі, босі, бізнес грабують, знищують і так далі, і так далі. Нам виходять перші люди, керівники, допустимо, зараз налогової служби, і розказують, як вони будуть гарно все робити. Значить, я можу сказати тільки одне. Я знаю, як робилось до цього часу. І якщо людина, яка раніше грабувала, яка знищувала бізнес і яка не давала нікому працювати, сьогодні вона говорить, да я все, я зрозуміла, я буду зараз працювати. В мене виникає дуже велика підозра. Я проти вас нічого не маю. Я вас взагалі не знаю. Але я знаю, що таке податкова служба в Житомирі. Я оттуда сам виходячи, я плювався не один раз після виходу з податкової, з податкової служби нашої Житомирської. І знаєте, я вам скажу, друзі, одну таку річ. Значить, якщо ми хочемо змінити щось, ми повинні змінювати це зверху. Риба завжди гниє з голови. Давайте замінимо їх нормальними, нормальними людьми, які не були зап'ятнані ні при партії регіонів, ні при партії там другій і третій. І дух Азарова не треба виганяти, треба просто налоговій службі працювати по закону і по правді.
Давайте, я не зрозумів, тут питання до кандидата чи було, а до мене це...
Можна вопрос задать?
Ні, давайте я відповім, а тоді прокоментую. Насправді, по одному кандидату. По-перше, ну, по перших двох кандидатах це мої заступники. І я маю право рекомендувати людину першу, тому я рекомендую, якщо вона проходить громадські слухання, якщо не викликає негативу всебічно, як було з призначенням е, очільника М В С, то він проходить і призначається, і далі йде процедура вже призначення. Це займає близько місяця. По, ці, по, по цим слуханням, що я хочу сказати. Тут приймає рішення Головне управління фіскальної, да, зараз вже буде, фіскальної служби України. Не область приймає рішення, кого призначити. Приймає, при, приймає рішення Головне управління фіскальної служби. Але при цьому це була ініціатива Лілії, Лілії Анатоліївни про те, щоб пройти спочатку громадські слухання. На конкурсній комісії скільки було претендентів?
Вчора була конкурсна комісія, да, кадрова комісія при фіскальній службі, до речі, теж на громадських засадах.
Сім?
Я вас інформую, семеро кандидатів. Семеро.
І, і вона, знаючи позицію е, голови ОДА, що потрібно, е, дайте я зараз це, що потрібно проходити е, громадські слухання перед призначенням, вона, це її ініціатива провести ці громадські слухання.
Я сама.
Я її повністю підтримую, тому що це є принциповою моєю позицією. Тому не потрібно зараз розповідати, що хтось когось розводить чи ще, це, знаєте, це популізм.
А сьогодні ви тут перебуваєте за свої кошти.
У відпустці. Три дні я у відпустці.
Я зрозуміла, дякую. І ви ще сказали, що з дві тисячі одинадцятого року в Дніпропетровській області.
Да, по факту, ну, переїхала. От в тринадцятому році була реорганізація з податкової служби в Міністерство доходів.
То я кажу, на місцеве.
Тепер ми з Міністерства доходів у фіскальну службу.
Угу. Дякую. І ос...
Це колізія, ну,
Я зрозуміла, дякую. І останнє запитання. А, чи входили ви коли-небудь а, до якоїсь партії? І якщо так, то до якої?
ні. Ні. Принципово я не була і, і не є членом партії.
Дякую. Ну і від себе, як е, від журналіста, е, навчіться трошки коротше відповідати на запитання.
Ніякої.
Питання, відповідь. Дякую.
Дякую.
Все, дякую. Я бачу, більше немає бажаючих виступити. Я всім дякую за обговорення. І думаю, приймемо правильне рішення, і головне управління також прийме розважливо правильне.
Такого губернатора догнать три, три шеї.
Дякую.
Ганьба! Лунають наші гасла. Я маю думку власну. Середній палець на ось моя ціна. Ганьба! Ганьба! Лунають наші гасла. Я маю думку власну. Середній палець на ось моя ціна. Ганьба! Ганьба! Середній палець на ось моя ціна. Середній палець на ось моя ціна. Ганьба! Ганьба! Середній палець на ось моя ціна. Ганьба! Ганьба! Я маю думку власну.